Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік 33-й. Голод, голод. У моті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. 7 мільйонів. Боже мій, не долічилась Україна.
Напевно, з витоків життя не знав мій край, хоч як боліло, щоб мати та своє дитя, промовить навіть страшно, з'їла, а батько потопив синів, щоб на очах не помирали. Той жах в сльозині посинів, зітер фантазії ідеали.
Великий голод, вічний гріх, з лихої примхи та сваволі той рік на нашу долю ліг, мов згусток кров'янистий болю.
Дорогі друзі, сьогодні ми проводимо акцію 33 хвилини мовчання пам'яті жертв Голодомору. Народна пам'ять – найдостовірніше історичне джерело минулого, нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Слово надається голові сільської ради Ларисі Степанівні Зюменко.
Шановні присутні, такої похмурої осінньої днини ми зібралися на кладовище села Гулі та Вахутинці, щоб провести акцію 33 хвилини пам'яті безневинно знищених людей у ті гіркі роки 32-33 років. Говорить щось багато на цю тему важко. На сьогоднішній день це стало великим дослідженням не тільки наших істориків, а й міжнародної спільноти. Європарламент Визнає Голодомор 1933 року як геноцид проти народу, проти нації. Тому сьогодні з гіркотою ми говоримо, що цей гіркий урок повинен стати таким прикладом повчальним для наступних поколінь. Тому ми зібралися і залучили до цієї акції і школярів нашої місцевої школи, вчительський колектив, всіх присутніх, хто міг сьогодні прийти або не прийшов з певних причин. І дуже гірко, що цих людей, які це пережили, вони його з болем переносять уже у ліжках, вони або тяжко хворі, або по якійсь причині не змогли прийти. Тому сьогодні, вшановуючи пам'ять цим безвинним жертвам, ми зібралися на цю акцію у нас в селі Гулях 25 жовтня 2008 року. Ми, виконком Владиславської сільської ради, депутатський актив, як можемо, долучаємося до того, щоб це не проходило мимо жодного нашого жителя. І за ініціативи сільської ради в минулому році, у листопаді, майже рік тому, ми відкрили ці пам'ятники на двох кладовищах у Владиславці і в Гулях. Вони зовсім однакові, ми не різнимо людей, ми не різнимо тих, хто десь по дорозі на Богуслав настигла остання хвилина життя, і вони були запоховані у нас у Владиславці. Можливо, хтось ішов на туники, на шупики через Вахутинці, можливо, і тут кого застала така голодна смерть. Тому ми співчуваємо усім тим родинам, які втратили рідних, близьких, і своєю акцією, вшануванням оцих людей ми проводимо наш сьогоднішній захід.
Багато людей пережили страшні часи голоду. Мільйони не пережили тих часів. Згадуючи одного, пам'ятаємо про мільйонів. Ми впевнені, Україна пам'ятає.
Спогади очевидця Голодомору Шевченко Андрія Дем'яновича, село Вахутинці. Моє життя почалося і проживалося у важкий час. Лише на старість трохи стало краще, але ненадовго. Це життя було побудоване на недовір'ї, на брехні, на страхові, на чому хочеш, тільки не на справедливості. Ось посудімо, ніби й непогано хазяйнувалося моєму батьку Шевченку Дем'яну Дем'яновичу. Зіп'явся на ноги, обкидав злидні, трохи розвернувся, волював, нагодував дітей хлібом. А тут знову революція, колективізація, розкуркулення. Не буду розповідати, що ми перетерпіли і чужій хаті, і під чужим тином, і без шматка хліба. Та що там хліб? Раді були якісь юші, зварені на мерзлій лушпайці, якихось корінцях, левурді. Благо, що ліс близько. Краще не згадувати. Пройшло. Не всі, але батько і ми троє синів вижили.
Уже після голодовки в кінці 33-го нема куди податися. Скорився й батько, пішов у колгосп. Прийняли, бо людей он стільки поменшало після голодовки, а комусь же треба працювати. А пішли на роботу батько й мати. Та й ми, хлопчики, в пастушки та погоничі вже годилися. Одним словом, стали колгоспниками. Стали всі рівні, як казав один алігатор ще тоді, до голодовки. Будемо всі рівні. Став батько просити свою хату, щоб повернули. Адже приткнутися ніде, а хата порожня, розвалюється. Розглянули заяву на загальних зборах. Загальні збори, хазяїн в колгоспі, так казали. Збори вирішили хату повернути. Дійшло до діла, а зась, правління заперечило. То нічого, що ти колгоспник, а ти ж куркуль, от тобі й рівні.
Наша мета – пам'ятати, щоб жити.
Україна пам'ятає.
Списки померлих під час Голодомору 1932-1933 років в Владиславській сільській раді Миронівського району Київської області, село Вахутинці та село Гулі. Бреус Яків, його дружина і п'ятеро дітей. Кривов'яз Антін, Кривов'яз Гапка, Кривов'яз Олена, Кривов'яз Ганна, Кривов'яз Матвій, Кривов'яз Тихін, Кривов'яз Тиміш Данилович, Кривов'яз Микита Данилович, Кривов'яз Іван Данилович, Кривов'яз Мотря Данилівна, Кривов'яз Мина Данилович, Краснощок Євген, Матяш Андрій. Всього 20 осіб.
Ніхто не прийде, не спита, чом пів села в одній могилі, ані гробочка, ані хреста. Прости нас, пам'яте, прости.
Україна пам'ятає.
В один з осінніх днів 32-го року в оселі до Терешка увірвалася п'яна зграя артивістів, озброєних загостреними ковінками. Вдома була тільки дівчинка Оксана. Антивісти відразу кинулися до комори і давай тими ковіньками штрикати, шукаючи зерно. Дещо знайшли, а тоді викинули з льоху усі цукрові буряки і вивезли їх у Мирону на завод. Ретельно обшукали в хаті кожен закуток. Зрештою взяли перекопувати долівку. Та нічого не знайшли, навантажили все на вози, а наостаток ще й сінові двері та забрали з собою. Вдруге приїхали, коли вже батько Оксани був вдома. Все допитувалися в нього, де ховав решту зерна. Батькові не було в чому признаватися. Тоді стали причиняти йому дверима пальці. З них текла кров. Пізніше нігті взяли, повідривали. І все це на очах дівчинки та інших дітей. Малеча плакала, бачивши таке знущання над батьком. Але непрохані гості на те не зважали. Терешко Терешко Дмитрович першим помер від Голодомору. Далі померла старша сестра Настя, якій було 16 років. За нею п'ятирічна Надійка. Перед смертю вона просила і повторювала: їсти, їсти, їсти. Трирічна Варя теж до останнього подиху просила: дайте їсти. Єдиному братику Дмитрику було всього 2 рочки, коли він пішов за своїми старшими сестричками. Останньою в страшних муках перед жнивами на Петра померла мати Олена Дмитрівна. Вона все просила Бога, аби зберіг життя її доньок Оксани та Горпини. І вони ж вижили. Ходили по селу та просили у людей їсти. Хто картоплину дав, хто буряка, а хто луп'янинку. Це так називався млинець з лузги. А ще їли листя з дерев, варили лободу. Отак з великої сім'ї Терешка Чередниченка залишилося лише двоє. Самого поховали на цвинтарі, а матір з дітьми у садочку неподалік хати. Ховав їх сусід Іван Сіроштан, бо нікому було. А розповіла все це мені Оксана, якій в далекому 32-му було всього 10 літ.
Дай Боже зиму перебути, холодні й довгі вечори, і свічку віри не задути до літа теплої пори. Дай Боже зиму пережити, перебороть голодний страх, і власне серце не лишити в колючих крижаних снігах.
Добром зігрітися незримо, не впасти долею у гріх. Дай Боже пересилить зиму, прошу за себе і за всіх. Раніше про Голодомор було невільно говорити, а тепер, коли Україна стала незалежною державою, видається наукова література, друкуються спогади очевидців. Ведеться краєзнавча робота по вивченню і донесенню до народу тієї жахливої трагедії.
Ось такою людиною, яка відтворила цю жахливу трагедію українського народу під час Голодомору 1932-33 років, на писанках є краєзнавець, художник, ветеран вчительської праці і наш земляк Іван Тимофанович Міщенко. На превеликий жаль, 9 вересня жителі села провели його в останній путь, тому прошу вшанувати його світлу пам'ять хвилиною мовчання. Людина зуміла в своїх художніх виробах, творах мистецтва, писанках відтворити весь жах, всю трагедію цього голодного лихоліття. Тло писанки чорно-голубе. Чорний колір символізує тяжкий період у житті українського народу. На ньому дати 1932-33 рік. Людські постаті прямують до гілок з листям. Зверху і знизу людей тиснуть чорні сили, але назад вороття немає. Але сонце, яке скомпоноване на голубому тлі, засвідчує віру й надію на краще, щасливе майбутнє.
Є багато безіменних могил, наповнених мертвими і напівживими людьми. Такі могили зрівнювалися із землею, щоб ні слідів, ні пам'яті не залишилось у людей. Тепер там ставлять хрести скорботи і пам'ятники. Над символічними хрестами витають ангели-охоронці. Вони вічно будуть охороняти безвинно замучених голодом.
А зараз, шановні друзі, отець Віталій наш проведе літію по загиблим 33-го року під час
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живым и мертвым дай Христос, истинный Бог наш, мы Пречистой Матери всех святых, помилуй и спаси нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, всем зде усопших и сотвори вечную память.
Вечная память, вечная память, вечная память. Дай же им, Господи, Царство Небесное, жизнь бесконечную, вечный покой. Дай же им, Господи, Царство Небесное, жизнь бесконечную, вечный покой. Дай же им, Господи, Царство Небесное, жизнь бесконечную, вечный покой.
В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україна. Згадай усе те, щоб воздать близьким і дальнім людоморам, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Прошу завершити акцію 33 хвилини хвилиною мовчання.
Кажуть, що історії властиво повторюватись, але наше завдання зробити так, щоб таких трагедій більше не було. Занадто болить і досі. Незагоєна рана втрат, надто турбує нас запалена від спогадів пам'ять тих, хто залишився в живих. Україна і досі змиває кров невинних жертв.
Дякуємо всім небайдужим, що своєю присутністю вшанували мільйони жертв Голодомору.
На завершення я вам хочу сказати про те, що всі ці трагічні сторінки збираються в велику книгу історії району, історії України. Тому ці прізвища, що ви сьогодні почули на акції 33 хвилини, певно, це тільки початок. Ведеться велика пошукова робота. Цю роботу в нас в сільській раді очолює Могилко Галина Михайлівна. В кого є нові спогади, в кого є нові дані, прошу подавати усі матеріали, хто хотів би, щоб про це пам'ятали всі наші нащадки. Ми кажемо одне, що це треба вже не мертвим, а це треба живим. Дякую вам всім, що прийшли.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.